Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – бесіда з образотворчого мистецтва. Як художники зображують дерева. Давайте пригадаємо, якими бувають кольори. Кольори бувають ахроматичні, ахроматичний безколірний і хроматичні кольори. Хромус, хромос – це колір. Кольори бувають теплі і холодні. Теплі – це жовтий, оранжевий, коричневий, рожевий і похідні від них. Вони створюють затишну, привабливу атмосферу. Холодні кольори – це синій, блакитний, сірий, зелений. Вони якби це створюють, нагадують нам про зиму і все, все, що зв'язано з холодом. Які ви знаєте основні кольори? Основні кольори три: жовтий, червоний та синій. Це основні кольори або чисті, тому що їх неможливо створити шляхом змішування інших кольорів. А які кольори похідні? Похідні кольори – це ті, що утворюються при змішуванні основних. Назвіть теплі кольори. Які кольори холодні? Які ми можемо назвати, назвати теплі кольори, зображені тут на малюнку? Це перш за все, за все колір сонця, жовтий, помаранчевий, коричневий, світлий, темний коричневий, ну, фіолетові кольори. Холодні кольори – це синій колір, блакитний колір. Ну і пов'язані кольори з, з цими кольорами. Це зелений, він може бути і холодний, і теплий, але ми тут бачимо холодні кольори, бо до них примішано, якби примішано синій колір. І нагадує нам холод, якби нам стає холодно від цих кольорів. Вони нас не загрівають. Діти, які бувають пейзажі? Пейзаж буває сільський. Коли ми приїдемо до села, ми побачимо, що природу, будиночки, річку. Це і є сільський пейзаж.
Коли ми йдемо по місту, ми бачимо будинки, великі, малі, бачимо трамваї. Ми, це є міський пейзаж, трамваї, тролейбуси. Все, що пов'язано з містом. Парковий пейзаж. Коли ми приходимо до парку, ми бачимо дерева, кущі, бачимо, де можна відпочити, скам'їчки, фонтанчики. Це є парковий пейзаж. І морський пейзаж, там, де зображують море. Пейзаж – один з найпопулярніших жанрів живопису, основним об'єктом зображення якого є природа. У пейзажі відтворюється реальна або уявна місцевість. Гори, ліси, моря, а також міста, села, архітектурні споруди. Ми бачимо два види пейзажу. Ми, теплий пейзаж, сонечко зігріває все навкруги, все тепле, і травичка, і будинки. І бачимо холодний пейзаж. Та ж зелень, але, але вона якби в холодних кольорах. В холодних кольорах у нас річечка, гори, і це ми називаємо холодним пейзажем. Сьогодні ми з вами познайомимося з тим, як художники зображують дерева. Тема картини. Подивіться уважно на картину і скажіть, яку б назву ви, ви б їй дали. Ну, тут художник сам назвав картину. Це репродукція картини Івана Шишкіна «Ліс Осичняк». Ми могли б назвати цю картину, давайте подумаємо, як художник назвав, тому що тут ліс, ми бачимо осику, великі дерева осики. Ми могли б назвати весняний ліс, гарний ліс. Ну, тобто, кожен назвав би, як забажав, як він бачить, бачить цю картину. Чому ми так вирішили? Ну, у кожного своє бачення. Де коли відбувається дія в картині? Ну, дія в картині, ми бачимо, художник прийшов до лісу, і там він намалював з натури такий пейзаж, ну, такий чащоба лісу.
Хаща. Що змушує його так думати? Ми думаємо, там, думаємо так тому, що е, хаща, тому що тут і повалені дерева, і гілки. Що видно, що це весна. Тому що ми бачимо що? Що ми бачимо на малюнку? Свіжу зелень, теплі кольори, тепла зелень, тільки дерева прокидаються, світить сонечко, і листочки в теплих, все зображено в теплих кольорах. Який день? Ну, десь середина дня, полудень. Зобразив художник. Побудова картини. Де розміщення лінії горизонту? Діти, лінія горизонту розміщується на лінії очей, наших очей. Тут не видно за деревами лінію горизонта. Ну, з чого видно, що це ліс? З чого видно? Що ми можемо сказати? Тому що тут зображені дерева, а ліс – це і є дерева. Які дерева зображені? Зображені осика, молоденькі деревця, ось на передньому, на задньому плані бачимо кущики і бачимо такий струмочок, який пробігає через ліс. Кольорова гама. Теплі чи холодні кольори використав художник. Що ми можемо сказати? Ближче теплі кольори, контрастні, чіткі, а далі вглиб, здається, холодні, розмазані кольори. Який настрій картини? Можемо сказати, веселий. Чому веселий настрій? Який день? Соняшний. Сонечко проглядає через ліс. Тіні дерев, це видно. Що хотів показати автор? Ну, що він хотів показати? Пробудження природи. Да. Природа прокидається, радіє, дні стають теплими, все навкруги оживає. Ми, на жаль, не чуємо співу пташок. Ось, ну, здається, ось-ось десь заспівають пташечки. Яку б ви дали назву цій картині? Болашенко, яку художник назвав «Рання весна». Які кольори використав? Не використав тут чорні і білі. Це у нас ахроматичні кольори, графічний малюнок, де художник використав, використав, використовує тільки олівець. Олівцем намалював. Як утворився синій, сірий колір? Завдяки олівці, олівця. І робота виконана олівцем. Це графічний малюнок. Порівняйте, порівняйте твори двох художників – живописця і графіка за технікою виконання і за кольоровим рішенням. Перший малюнок графічний. Графічний малюнок виконується олівцями, виконується вугіллям. І кольоровими олівцями теж можна виконати графічний малюнок. Це теж буде графічний малюнок. А живописний малюнок виконав, виконав художник фарбами. Ось. Це і є різниця між графічним і живописним малюнками. Так, діти, ми сьогодні побачили, як художники малюють дерева, які кольори використовують, як е, за допомогою кольорів ми вивчили, що кольори бувають хроматичні, це сірий, білий колір, тобто кольору нема як такового, і хроматичні, е, різнокольорові кольори, вони бувають теплі і холодні. Ми бачимо картини, бачили картини художників, які зображують в теплих кольорах, коли сонечко, коли все тепле, і холодні кольори, коли здається, що якби холодно, всі кольори холодні і пейзаж холодний. Ми побачили, що художники на передньому плані зображують, бачите, такі дерева, все, кожен камінець промальовують, кожну травичку на передньому плані, а на задньому плані якби все розмите і здається більш холодним. Ну от, ми розглянули сьогодні таку тему. Це у нас була бесіда з образотворчого мистецтва, як художники зображують дерева.